Моє відео по текстурам виходило занадто складним, як для мене у плані монтажу та подачі інформації, так і глядачу у плані сприйняття. Тому я вирішив окремо показати те, чим користувався більшу частину часу. Я хочу розповісти про U V, що таке U V і на що воно нам треба. Якщо ви, вибачте Боже, фотограф або навіть художник, це один із найпростіших методів перенести свої два D зображення у світ три D. Одразу хочу розповісти, що таке текстура, бо якщо ви фотограф чи художник, це часто візуально глибоке, але пласке само по собі зображення матеріалу. У світі три D це не текстура, а мапа кольору, а текстура складається із різних мап. Вам може здатися, що для початку варто було б зробити текстуру і вже її накладати, але тут я у мікро, а значить хуй вам, а не прості варіанти, де ви тупо повторюєте відео якогось три D додіка. Ми щось більше, тут ми намагаємось зрозуміти, з чим працюємо. Скачайте зображення з вашим улюбленим мемом або смішним фото, щоб вам не було сумно, поки ви вчитесь. Починати треба з основи, котру вам варто зробити самотужки, під формат свого зображення, бажано із куб. Я роблю базову форму, переходжу униз екрану та відкриваю там Shader Editor. Shader Editor – це робочий простір, що відповідає за роботу з текстурою через ноди. Но лякатись не варто, вони не вороги і вибачаються, якщо злякали вас, просять дивитись їм у очі і не блимати. Але нас зараз цікавить одна окрема нода. Principled B S D F. Це шаблон текстури, у котрій можна під'єднати мапи текстур. Як я і казав, наше зображення – це мапа кольору. Перенесемо його на робочу ділянку та під'єднаємо, не повірите, колір у колір. Ніби усе логічно, але щось прикол не видно. Маленька ремарка, якщо ваше зображення не перекидається у Shader Editor, натисніть Shift плюс A та напишіть Imagine Texture. Оберіть ноду зображення, у ній відкрийте ваш файл з зображенням. Щоб бачити текстури та об'єкти, вам потрібно перейти у режим перегляду текстур. Ось сюди. Ні-ні-ні, лівіше, лівіше. Ага. Мем майже ідеально став, як треба, але все одно варто підігнати його поточніше. Для цього змінюємо Shader Editor на U V Editor. А у нашому дефолтному вікні треба обрати наш об'єкт та перейти у Edit Mode. Вже у Edit Mode ми будемо працювати з вибором не вертексів, а площин. U V – це проєктування зображення на площини, тому обираємо ту площину, на котру хочете проєктувати зображення, та натискаєте U, Unwrap. Єбать, що сталося? А сталося наступне. На ваших екранах зараз паперова інтерпретація того, як працює U V, котру я зробив і тільки потім знайшов ножиці. Ця дірка – це площина, котру ми обрали. По дефолту розгортка може бути розташована рандомно. Роблячи U Unwrap, ми розтягуємо нашу площину на усю картинку, не зберігаючи стандартні пропорції, котрі існували до розгортки Unwrap. Оце вікно просто кроп при обрізанні фото. Неймовірно, тепер ми маємо прикол.
Якщо ваше зображення застрягло у задзеркаллі, Натисніть праву кнопку миші та відзеркальте по X. U. Вибачте, мені подобається цей ефект. А далі усі хоткеї, як у Edit моді звичайному. Я дізнаюсь, де ти живеш.
Не дзвони сюди більше. Усі інші частини нашого об'єкту, тобто інші боки, на котрих я не хочу бачити свій прикол, я обираю окремо і у U V едіторі зменшую та переношу їх на білу ділянку. Не хочу зупинятися на цьому, тому давайте уявимо, що у нас є неймовірне та незбагненне бажання зробити якусь окрему частину нашого об'єкту скляною.
У кожного незалежного об'єкта у блендері є слоти для текстур або матеріалів, і незалежно від того, U V це з вашим зображенням чи процедурна генерація, котру ви підключали інакше, ви мусите вміти користуватись цим. У слоти можна розмістити готові матеріали, котрі ми робимо, натискаючи плюс New, коли створюємо нову ноду Principled B S D F. Якщо я створю нову текстуру, вона не збереже кольори та налаштування попередньої текстури. А мені потрібно, щоб воно мало такий самий вигляд, але блищало. Тому я дублюю матеріал, а щоб не плутатись, змінюю назви. Щоб текстура блищала, можемо закабанити повзунок Roughness. Після цього я переконуюсь у тому, що додав два матеріали у слоти об'єкта ось тут. І вже після цього у Edit моді обираю площини, на котрі хочу накинути цей матеріал, та у вкладці слотів застосовую текстуру на виділені ділянки. Сука. Та у вкладці слотів застосовую текстуру на виділені ділянки.
Комбінацію клавіш контрол R я розрізаю фігуру для того, щоб я міг виділити окремий елемент, ось цю половину. Блискуче виконання приколу.
Зачекай, не перемотуй. Відео, яке зараз стало в тренді, Ісусе, довіряю тобі. Друзі, якщо ви дійсно не довіряєте Ісусові, а просто заради приколу робите це, то зупиніться. Тому що за кожне пусте слово вам придеться дати відповідь. Якщо ви дійсно довіряєте, то слава Богу. Хай Господь вас благословить. З Богом, друзі!
З тими знаннями, що ми маємо, давайте зробимо прикольну сцену у блендері. Щоб показати, наскільки могутнім навичкам я вас навчив, я демонстративно не старався, поки малював на папері. Будь-яке зображення – це зображення. Щоб сканувати свій малюнок, я використовую не фотографію, я використовую нотатки з айфону. І там сканую малюнок як документ.
Так, якість зберігається ліпше, а на андроїді є купа безкоштовних додатків, котрі можуть так само.
Так, у Кріті можна відкривати та редагувати пі ді еф файли. З такого файлу ми і зробимо нашу стилізовану сцену. Попередньо я обробляю зображення через криві та різні типи накладання шарів. Для того, щоб змінити свій червоний контур на чорний, я застосував шар, залитий чорним з ефектом колір. І також додав ще один чорний шар, але вже з накладанням для гарного та м'якого виду малюнку. Yeah. Далі на ваших очах я підготовлюю текстуру кольору для сцен, вирізаючи намальовані елементи, ніби дитина, котра боїться дорізати ножицями до контуру малюнку. І таким чином імітую гру ножиць з папером. Мені було мало відчуття паперу, тому я пішов аб'юзивно отримувати зображення паперової текстури безпосередньо у чата ге пе те. Фу, зрада, зрада! Справа в тому, що мені було лінь самотужки м'яти папір, а потім його фотографувати. А обравши зображення з Гуглу, ймовірніше за все, порушив би авторські права якогось бідолаги зі стоку. Тому я обрав децентралізацію і порушив усі авторські права одночасно. Права паперу. Тим паче я використовую це зображення ще й для основної текстури ландшафту.
До речі, щоб зберегти текстуру, скачану від джі пі ті, її треба форматувати у пі ен джі. Для цього додаємо до назви крапку та напис пі ен джі англійською.
Вже у блендері створюємо площину, це буде наша земля. На неї ми розкидаємо травичку, імітуючи стилізовану флору. Мені встигли сказати, що це схоже на стиль гри Don't Starve Together, але надихався я скоріше Paper Mario та своєю спробою створити два і п'ять де гру. Але я вважаю, що пофіг. Головне, що прикольно виглядає. А якщо на когось схоже, то це вони у мене ідею вкрали, ясно? Одразу створюю матеріал для нашої бази. Туди закидую текстуру ландшафту. Одразу їбашу новий plane. Перегортаю, і тут починається магія. Створюємо новий матеріал та закидаємо наше альфа-прозоре зображення з асетами у Shader Editor. Під'єднуємо Color і також альфу.
Якщо ви користуєтесь старим блендером, то щоб це спрацювало, вам треба змінити два налаштування. Вони знаходяться у налаштуваннях текстури, у підвкладці Settings. Blend Mode та Shadow Mode треба змінити на Alpha Hashed. Hashed, Alpha Hashed, Alpha H... ну, коротше, готово.
А у U V-едіторі, котрий я рекомендую відкрити собі окремо, обрізаємо наш уявний Crop Tool до розмірів якогось окремого асету. Почнемо з важкого, з трави. Бо трава – це трамплін до більш важких реч... А,
Так, це не те. А переходимо ми до важкого, бо тут ми розглянемо Particle System. Це великий і сильний інструмент Blender. З його допомогою ми змусимо нашу поляну квітнути. Систему часточок додаємо на наш plane. Обираємо тип Hair та шукаємо опції рендеру. Там обираємо одразу, що ми хочемо, би наші часточки були саме об'єктами, а не якоюсь паличкою. Нижче, у підвкладці Object вказуємо, який предмет буде на місці паличок. У опційному вікні Emission ви можете визначити величину та кількість дублікатів. Тепер ми підемо ще глибше. Проблема полягає у тому, що мені не потрібні ці рослини усюди, і я хочу вказати блендеру, де вони мусять бути та де їх не має бути. Наша площина має чотири вертекси, а техніка, що виконує моє бажання, працює, орієнтуючись якраз на них. Щоб у мене була можливість інтерактувати з Face Painting модом, я ріжу свою площину як холодець. Ось тут знаходяться показники розміру та потужності нашого пензля. Я обираю собі максимальну потужність на найпотужніших червоних плямах, що ви намалюєте, і буде збиратись уся рослинність. Але для цього ми зробимо маленьку маніпуляцію. Нам треба підв'язати те, що ми зробили у Face Painting моді, до нашої Particles System. Для цього у налаштуваннях Vertex Groups натисніть на Density та оберіть групу, котру ми тільки що створили.
Вона там буде одна, якщо ви все робили як я.
Тепер Blender буде розуміти, яким саме чином розташовувати наші рослини. Тепер, коли у нас є візуалізація, ми можемо сміло повертатися до Face Painting моду і там створювати наш ландшафт, міксуючи різні потужності у пензля. Приблизно таким чином я поляну собі і вироблюю. Як ви закінчите з Face Painting модом, рекомендую підправити ваші рослинки. Перейдіть у налаштування Particle System і там потикайте різні штуки. Натисніть Advanced і виберіть Rotation, і там крутіть, вертіть ваші рослини, щоб вони виглядали натурально, прикольно, живо, а не всі дивились в один бік. По суті, на цьому гайд вже й завершений, бо далі я просто повторюю ті самі речі, але трішечки деформую повзунки. Я вирізаю із плейна рослини і також запихую їх у Particle System. Єдине, що я трохи змінюю налаштування, щоб було різноманіття. Їх я підключаю до тієї самої групи, що ми і робили з вами у Face Painting моді. А усі інші елементи, що мені потрібні тільки в одному екземплярі, я просто залишаю плейнами на нашій галявині.
Гайд завершено. Гайд завершено.
Тут починається офтоп.
Якщо я буду розповідати про камеру і про те, як її налаштувати та потім зарендерити це все, відео розтягнеться дуже сильно, а я дуже сильно цього не хочу. Я витратив на це відео занадто багато часу, я стільки не очікував від себе, і за цей час я трохи підвтомився від гайдів, <laughs> як би це дивно не звучало, коли випустив усього два гайди і втомився від них. Але тим паче я не збираюсь кидати те, що я почав. Тому у наступному гайді ми займемося освітленням, туманом, камерою та рендером. Я бачив ваші прохання стосовно того, щоб показати, як працює анімація в блендері, тому цим ми також займемось у наступному гайді.